Всім привіт! Сьогодні я знаходжусь в експериментаріумі. І зараз покажу, які локації тут є. Це обман, ніби рук, ніг немає, а вилазить голова. Тут у нас є дзеркальний лабіринт, діти з задоволенням заходять і виходять. Так? Так, ось тут у нас черепашка. Можна уявити себе черепахою. Так, добре. Далі. Також є лазерний лабіринт. Також ось такі експерименти діти роблять. М'ячик під вітром тримається. А якщо так, діаметр сонця по відношенню до землі. Оце синеньке – це земля, це сонце. Червоне – це все Венера. І так далі. Да, Марс – це там рожеві. Так, також тут можна кулю подивитися. Тут можна вага сонячної, вага тіла в порівнянні з, з іншими планетами, да, становиться і так, Венера зразу показує, як би ти важив на інших планетах. Також є, ну, різні такі ігри, велосипед покрутити. Е, також е, органи людини, як народжується дитя, всі етапи. Далі е, мозок, що складається. Також, е, е, що може побачити людина, розкопки різні, будова тіла. Це вже діти поскладали. Да, так от можна, бачите, тут кишки, все таке. Також тут є магазинчик. Далі робота зв'язок. Так. Також. Це у нас працює, на щось діти кидають. Далі. Мабуть, якісь закони фізики. Так. Також є бінокулярний зір. Так, добре. Також є перевернуте обличчя. Якщо так, якщо перевернуте, то воно буде виглядати по-іншому. Так, також є е, пазли такі цікаві. Так, різні м, Експерименти. Так, тут просто яйце. Також є кімната Еймса, де е, підлога буде нахилена боком. Також можна пограти в лабіринти, да? Нахиляючи цю квадратну доску. Так, рівновагу. Так, тут як працюють рецептори наші смакові. Натискаєш цукерки, там он, що, що відповідає солодке, лимон – це де наше е, відчуття у ротику. Далі солоне і так далі. Далі, тут, до речі, є кафешка. Поки е, дітки, наприклад, зайшли, вони можуть побудувати тут якісь е, фігури. Кімната води. Так. Так. Далі. Водичку можна попити. Так. Так, такі в нас тут. Треба читати фонтан, що треба робити. Можна тут побачити, як працює м, вулкан. Але треба обов'язково дочекатися, поки багато тут диму буде. Потім натискаєшся і буде у нас куля. А ну я зараз спробую. Оп. Ось така куля повітря. Так. Також тут є чорна дира. Як вона працює, тут копієчку кидають і воно крутиться. Так, як вона теж, також тут рух, мабуть, торнадо. Як працює. Питна водичка, з унітазику можна попити. Так, так. Далі, це е, анімація, як виходить. От якщо так фігурки не рухаються, вони в такому стані, коли починає рухатися ця, цей тортик, то ніби фігурки починають рухатися. Також з оптикою тут теж дуже-дуже цікаво. Там е, показують, як е, людина може бути провідником. Також можна подивитися мікроскоп. Я, мабуть, не побачу, да? Так, обман зрення. Також є дзеркала, різні такі механіка, як працює, звуки, які відбуваються. Клас. Так. Також є якісь такі Незрозуміло. Дуже-дуже багато чого. Але якщо просто походити, звичайно, ми можемо доторкатися до всього цього і експериментувати, але бажано все ж таки замовити екскурсовода, тому що вона настільки цікаво розказує і швиденько, і тоді вже дається час для того, щоб дитина погралася, походила, вже сама потрогала, що їй там подобається. Тому дуже тут круто. Білет коштує сто шістдесят гривень. І все. Можна сюди завітати з дитиною, провести дуже гарно час. Хай.
Давай.